Я тут, і я думаю, це дуже чітке послання. Це слова президента Володимира Зеленського в аеропорту в Анкарі. На відміну від російського диктатора Владіміра Путіна, який в Туреччині сьогодні не з'явився, очільник України прибув, як і обіцяв. Втім, до Стамбула він не поїде, не бачить сенсу. Натомість Київ відправить на переговори свою делегацію. Топ-посадовців в ній не буде. Україна до мінімуму обмежила участь у переговорах з російською стороною.
Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Відчувають неповагу Росії, на мій погляд. Не часу зустрічі, не адженди зустрічі, не високого рівня делегацій. Це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут неповага до Ердогана, неповага до Трампа. Трамп відправляє велику групу людей, держсекретар Рубіо. Сторони війни хто? Росія і Україна.